Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Давайте обговоримо якусь тему.
Це буде непросто, але ми спробуємо.
Особисто я не бачу нічого складного. Можна моє слово буде першим?
Тоді моє слово буде останнім.
Поговоримо про мистецтво, якщо ви не проти.
Я взагалі не проти поговорити, бо мовчу вже багато років.
Отже, шановні, як ми докотилися до такого життя?
Як колобок, котились, котились і докотились.
Добре, що нікого не з'їла лисиця, як у казці.
Так, бо тоді прийшов я.
А поговоримо про безсмертя.
Прекрасна тема.
Сказали ж про безсмертя.
Так, це саме про нього, бо мистецтво безсмертне.
І ми, як великі генії, яких пам'ятають сотні років.
І будуть пам'ятати, бо ми генії.
Будуть пам'ятати, доки б не прийду я.
Я теж ледве не лусну від сміху.
Тоді б до тебе прийшов я.
Та все, свят, припини свої страшилки.
І страшно, і смішно, оце ми почудили.
А взагалі-то нам це видали, щоб ми їх намалювали.
То ми ж повинні були вжитися в них, щоб пізнати зсередини.
Так, щоб проникнути в душу, дізнатися характер.
І тоді правдиво намалювати зовні, щоб знати, які вони всередині.
Ну що, пізнали?
Це тільки мені почулося. Ага, тільки тобі. То чому ми всі тут?
Я теж чула. Святік, то твої приколи?
Ні, я тут з вами.
Та може ти з нами побіг, щоб я тебе не запідозрили.
Череп нещасний, лякав нас, лякав, то долякався.
Та це не я, я сам злякався. Ось дивіться, як біг.
От повертайся сам за своїм черевиком.
А як ми це перевіримо?
А ось так. Зараз ми перевіримо, чи мистецтво безсмертне.
Тим паче, що він пізнав його зсередини, ми немає чого боятися.
Може, вони просто з ними розправилися?
Про що ти говориш? Вони ж не живі люди.
Так це ж просто витвори мистецтва, а люди, з яких них зроблено, давно померли.
Мистецтво безсмертне.
Саша!
Зараз мова не про мистецтво, там свят і те страшне, що кричало.
То ми самі його туди запхали. То давайте його рятувати.
Ламайте двері.
Все, Святіка більше немає.
Це просто кімната жахів.
Знайшов, знайшов! Олівець знайшов!
Я ледве не посивіла.
І так страшно, а тут ще й ти.
Та ви мене самі сюди заштовхнули.
Та ми подумали чи не подумали.
А ти молодець, не злякався.
Зробимо вигляд, що нам все здалося.
Беремо кожен свою скульптуру і малюємо.
Та дійсно, нічого не було. Встаємо до роботи.
Давайте працювати і не думати про дурниці.
А я?
Мені ваше мистецтво вже ось тут.
Будь ласка, давайте ні слова про мистецтво.
А як же все гарно починалося?
Так, так, ми хотіли обговорити одну тему.
Про те, що мистецтво безсмертне.
Та смертне, смертне. Геть жартів не розуміють.